Любі малята, вітаю вас на занятті. Відгадайте, будь ласка, загадку від червоної кавунички. Примостився на баштані, в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. Кавуничко, ми здогадалися, що це червоний кавун. Про такий червоний кавун Борис Вовк написав оповідання. Ходімо, Петрику, кавуна посадимо, покликав дідусь. Пішов би Петрик, та вся дорога на баштан у калюжах. А Петрикові перестрибувати калюжі ліньки. Посадив дідусь кавун сам. Настало літо, росте кавун, а на дворі спека, як у печі. Ходімо, Петрику, кавуна поллємо. Пішов би Петрик, та хто ж за нього метеликів сачком ловитиме? Пішов дідусь сам і кавуна полив. Виріс кавун, обіруч не обхопиш. Ходімо, Петрику, кавуна принесемо, гукнув дідусь. Пішов би Петрик, та он як на гойдалці розгойдався, мало не до хмар. Прикотив дідусь кавуна сам. Прикотив, утер піт та й каже: ну й лінькуватий ти, онучку, навіть кавунові за тебе соромно. Розрізав він кавуна, а то і справді червоний причервоний, мов Петрик. Діти, поміркуймо. Пригадайте, чому Петрик не пішов із дідусем на баштан? Бо ліньки перестрибувати калюжі. Який виріс кавун? Великий, обіруч не обхопиш. А чому ж кавуну стало соромно за Петрика?
Тому що лінуватися і не допомагати рідним – то сором. Малята, послухайте віршик від кавунички. Кавуни. Кавунів з баштанів навезли до двору. Кавунів смуганів височенні гори. І великі, і малі, всі на смак чудові. Нині в місті і в селі свято кавунове. А ви любите кавуни? Тоді давайте разом опишемо кавун. Який він? Кавун має круглу форму. Середина кавуна яскраво червоного кольору. Кавун дуже солодкий, як солодощі. Кавун соковитий. Кавун червоний з зернятками і зеленими шкоринками. Кавун можна заморозити, зробити морозиво. Ось така яскрава історія трапилась у нас сьогодні з кавуничкою. До нових зустрічей!